Привіт! Розкажу сьогодні про відмінності між ведичною астрологією Джйотіш і західною астрологією. Головна відмінність в тому, що знаки зодіака в тій астрології і в тій можуть відрізнятись. І це є нормою. Ну, я не буду довго розповідати про історичні факти, ну, звичайно, щось розповім, але не багато. Скажу для початку такий факт, що ведична астрологія – це не ворожіння, це не прогнози і не передбачення майбутнього. Бо люди іноді думають, що я гадалка, але просто в такому іншому сценічному образі, <laughs> тому це не так. Просто за роки моєї практики як астролога я дуже часто зустрічаю здивування в очах людей, які, наприклад, все життя вважали, що вони по знаку зодіака Лев, так? А потім вони дізнаються, що вони, наприклад, Терези. Ну, наприклад, всі ж ми, ну, по крайній <laughs> мірі я, да, може, ви пам'ятаєте, була така газета «Факти». Ну, якщо ви цього не пам'ятаєте, то ви, виходить, доволі ще молода, висока, ну, симпатична, кучерява людина, тому що це так було давненько. Але на останній сторінці цієї газети «Факти» був завжди гороскоп для знаків зодіака. І це важливо, тому що цей гороскоп був саме з західної астрології. І люди, якби, ну, вони дивилися цей гороскоп, і інколи, розумієте, не співпадав він з подіями тими, що були прогнозовані. Да? Але людина думала так, ну це ж не особисто для мене цей гороскоп був написаний в тій газеті, так? І потім жила собі далі, на наступному місяці знову відкривала цю газету «Факти», знову читала гороскоп для свого знаку зодіака, тобто, наприклад, вона вважала, що вона лев. І вже так, вже воно співпало, да? Якісь факти співпали, і вже якісь події ну, були, ну, відкривались, так, в її житті. І ось, коли людина звертається до спеціаліста з джйотіш, з ведичної астрології, так, і взагалі так, для вирішення якогось там запитання, чи, ну, просто ось з цікавості, і він каже, що ви не лев, ви, наприклад, Терези, так? І людина не може зрозуміти, ну як так, я ж все життя був левом і читав в цій газеті те, що я лев. От.
Ваше здивування зрозуміле. Але зрозумійте, з вами все нормально. Тобто тепер просто ви знаєте, що ви і лев, так, по західній астрології, і терези по ведичній астрології. Просто в різному процентному співвідношенні ці два знаки в вашому житті будуть якби проявлятись, наприклад, в вашому характері. Ось тут і починає виявлятись одна із відмінностей між ведичною астрологією і західною. По-перше, може не співпадати знак зодіаку, так? Бо ведична астрологія, ви можете бути Терези, а по тій ви можете бути левом. Але знак зодіаку ведичної астрології, він буде більше на вас впливати, на ваше життя, ніж знак зодіаку із західної астрології. Але знецінювати ніякий знак ми не будемо, тому що проявлення цих двох знаків і в тій, і в тій астрології в вашому житті важливі. Так, а зараз трохи історії. Саме Джйотіш з санскриту перекладається як світло. Це світло, яке ви проливаєте на своє життя. Знаєте, от як фари, да, в машині, вони освітлюють вам дорогу, щоб ви зрозуміли, в якому напрямку вам рухатись, куди, наприклад, відправити поступати вашу дитину, в який вуз. Або ви стоїте на якомусь роздоріжжі і не знаєте, що вам робити, не знаєте, як краще вам вирішити якесь питання, чому ви не можете створити сім'ю, або, наприклад, чому ви не можете зрушити з якоїсь фінансової точки. І у людей, ну, ви зрозумієте, що у кожної людини це своя така, ну, ситуація особиста, яку інколи людина не може вирішити сама. А Джйотіш і астролог в цьому житті, вони як провідники, вони допомагають, вказують шлях до більш такого щасливого майбутнього, да, таких якби гармонічно, щоб пройти і щоб перебування людини в цьому житті і втіленні полегшити. Бо кожна людина, вона має вибір, і не завжди цей вибір, він на користь, так? І от який шлях вибрати, і які плоди в результаті отримати, да?
Знову ж таки, як то кажуть, щоб на ті самі граблі не наступати, то краще прислухатись до порад астролога і змінити своє життя на краще майбутнє. Тому що все, що ми посіяли, рано чи пізно воно в нашому житті проявиться. І різниця в тому, чи ви проживете це, да, фізично в тілі і будете мати якісь негативні наслідки, або ви отримаєте пораду і пропрацюєте це в собі, і зміниться ваше життя, і щось перестане вас тригерити, так? І десь вам стане легше, десь, ви розумієте, навіть бувають такі ситуації, що людина прийшла з одним запитом, але отримує пораду, керується нею, і в неї вирівнюються всі сфери її життя. Тому що, знаєте, астрологія – це такий як велосипед, да, який має рухатись на такому цілому механізмі, в якому є і ці колеса, так, і всі інші деталі. І от вона, людина, починає працювати тільки, наприклад, з одним колесом, а в нього раз-раз і вирівнюється і те, і це, і ця сфера життя, і ця, і людина радіє і дивується, да, чому так відбувається. Її попереджають, її наставляють. Саме для цього людині на допомогу дана ця ведична астрологія. І я вважаю, що закони природи, да, і взагалі закони Бога, вони лишаються незмінними. Джйотіш – це найбільший такий дар, найбільший дар з ведичної культури для всього людства, який даний по милості минулого і майбутнього, такого, знаєте, щоб сьогодення могло користуватися цим багатством. Тому звертайтесь до астрології, і ви будете здивовані від результатів, і ваше життя дійсно зміниться на краще. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити. Гарного дня!